Ви можете придбати відеокарту GeForce R T X сорок вісімдесят Inno три D iChill X три в мілі ампер годиназині Торба. Цей товар є самим передовим і вражаючим у своєму роді. Вона пропонує стрімку продуктивність та надзвичайні можливості нейронного рендерінгу, що дозволить вам насолодитися захопливим ігровим досвідом та прискорити ваші робочі процеси. Архітектура NVIDIA Ada Lovelace, вбудована в цю відеокарту, має ядра A T третього покоління, тензорні ядра четвертого покоління, прискорювач оптичного потоку і високоефективну G шість Х пам'ять, що гарантує видовищні візуальні ефекти та високу частоту кадрів у іграх та творчих програмах. Завдяки технологіям NVIDIA D L S S, NVIDIA Reflex і NVIDIA Broadcast ви зможете підвищити швидкість реакції, поліпшити точність прицілювання і вразити ціль швидше за вашого суперника. Технологія NVIDIA D L S S три підвищує частоту зміни кадрів і покращує графіку в іграх, а технологія NVIDIA Reflex забезпечує мінімальну затримку системи, дозволяючи вам мати перевагу у з мілі ампер годинальних іграх. Що стосується програмного забезпечення, відеокарта GeForce R T X сорок вісімдесят Inno три D iChill X три сумісна з платформою NVIDIA Studio, спеціально розробленою для тих, хто працює з графікою, фото і відеоредагуванням. Вона також підтримує платформу NVIDIA Omniverse, яка сприяє швидкому втіленню ваших творчих ідей в три D дизайні. Відеокарта також має велику кількість функцій, що покращують якість зображення та звуку, таких як віртуальний фон, автоматичні рамки веб-камер і шумопониження мікрофона. Завдяки вбудованому кодуванню та декодуванню, NVIDIA Broadcast робить прямі трансляції на новому рівні. GeForce R T X сорок вісімдесят Inno три D iChill X три також пропонує різноманітні можливості для геймерів, такі як NVIDIA Ansel для створення внутрішньоігрових фотографій професійного рівня та підтримку відео триста шістдесят градусів з роздільною здатністю H D R. Аби завжди бути в курсі оновлень, ви можете скористатися GeForce Experience, щоб автоматично оновлювати драйвери та оптимізувати ігрові настройки. Не забувайте також про стильний дизайн цієї відеокарти, який підкреслюється зовнішніми R G B підсвічуваннями, які можна налаштувати за допомогою популярних програм, таких як Aura Sync, Mystic Light і Polychrome. Охолодження забезпечується трьома вентиляторами та великим багатопластинним радіатором, які забезпечують ефективне розсіювання тепла. Згадані переваги та функції цієї відеокарти роблять її привабливим вибором для геймерів та професіоналів, які націлені на найкращу продуктивність та якість зображення у своїх проектах. Ви можете придбати GeForce R T X сорок вісімдесят Inno три D iChill X три в мілі ампер годиназині Торба та насолоджуватися всіма перевагами цього потужного товару.